Має тут залишатися. Щодо питання мови, на якому наполягає Росія, друга державна мова. Ми не можемо другу державну мову зробити російською. У нас немає жодного випадку в Україні, коли б людину вбили за те, що вона говорить російською мовою. Зате в нас сьогодні десятки випадків, коли людей переслідують, б'ють, вбивають за те, що вони говорять українською мовою. От до чого ми дожились. На нашій рідній українській землі тебе б'ють і вбивають за те, що ти говориш українською мовою. І тому я категоричний противник запровадження другої державної мови. Так, у місцях компактного проживання російськомовних громадян України, на Сході, в Криму і так далі, хай говорять російською мовою.